Всім доброго раночку. Тайсон пішов на огляд території. Подивитися, чи всю цибулю вчора вибрали. Можливо, яку не вибрали, він її зараз запісяє. Правильно, щоб не забувала, що робити. А я зранку, поки не так сонце пече, ну, хоча вже не дуже вже і ранок, уже десь о пів на дев'яту. Проспали трішечки, воно ж цими ночами хіба тут виспишся? Ні вдень, ні вночі спокою немає ніякого. І вже такий психоз, розумієте, що напрацюєшся, натрудишся за весь день, лягаєш і не можеш і заснути. Оця нервова система вже повністю зірвана. Там ми накриваємо помідори, бо пече страшне. Вчора як пішла, як глянула на перець гіркий, трішечки там не втратила свідомість. Він же попечений, попікся, стоїть таке щось страшнюче. Вчора вже поливали весь день. Дякувати Богу, хоча б електроенергія є, що можна поливати, бо руками дуже не наносишся. Воно тут здається, що тут цього городу, ну, та ні, то так здається. Он біжить, бачите, перевірка відбулася справно. А я йду збирати огірки. Слухайте, не можу сказати, що масово, прям масово ні. Отак нема, щоб там роздавати, або навіть іноді ходимо собі. Ні, тобі сюди не йди сюди, не можна. Тут немає як розвернутися, йди. І жарко. Люди, оце вже скільки разів перевірені є <clears throat> сорти. Ото їх і садіть. Ось взяла, дивіться, яке листя. Ось моя рука, ось листок. Це ось листочок, це кібрія тут у нас, кібрія і артист. А оце з цього боку хлопчик, мізинчик і що ще? Боже, <clears throat> забула, ось подивіться, яке. Це ж не листя, це ж гігант. Ну ось, рука моя, дивіться. Та тут моїх рук, якщо так прикласти, 5 штук буде, більше навіть. Парижський корнішон. Стоять собі, як дуби. Квіту страшне, отаке, дивіться. Отакі бздюхи начеплялися. Я б не можу сказати, що навіть якщо їх і консервувати, то це ж треба, воно ж день по одному лупить, багато дуже, а толку ніякого. А ці, які молодці. Молодці, оце 2 дні не збирала, хоча в мене, я тут навколо них танки вже ж водю, бо по-іншому як. Оце трішечки тільки що пройшла ось 5 огірочків і зібрала он практично більше, ніж пів відра. Ось зараз. Зараз покажу, як гарно от кібрія і артист. Звісно, що я їх тут напутала вже трішечки. Ну, я не знаю, який тут де сорт. Але дивіться, як вони справно висять. Як вони гарненько, і навіть попускали вони ці пасинки, і на пасинках ми їх також попідв'язували. То тут підв'язуємо, я кожного вечора оце підкручую, це вусики оці прибираю.
<clears throat> Тут уже нема куди. Нема вже куди лізти, все. Он, дивіться, які молодці. Ще навіть ні однієї банки, щось з цими огірками в цьому році навіть ще й не засолили. Отак, знаєте, щоб малосольних собі поїсти. А так молодці вони. Оце я ж кажу, 2 дні не збирала. Перед цим було по пів циберочки і потім, ну що, ну по три, по чотири, по п'ять баночок. Їмо навіть не ці, а їмо всі салатні. Отам ото китайський довгий, квітневий. Зараз покажу ще зозуля, щось не дуже в цьому році взагалі. Листя гарне. І ось іще, я і маленький зриваю. Це ті огірки, що у мене отак в пляшках. <clears throat> Бачите, тут все вологе, я поливаю щовечора. Всі в пляшках вони тут, але ж пляшки без дна. Тобто корінням вони туди пішли далі в землю. Це щось уже такі навіть, слухайте, скажу, і вже і переростки. Це вже в літрову банку треба, мабуть, ріжу. Буду різати. Ось тут десь знову. Оце де такий густий цвіт, і дуже багато. Що тут, дивіться, цвіту не так багато, здається, начебто. Але огірочків багатенько. Вони, тобто, квітнуть по суті. Кожна квіточка — це фактично огірочок. Ось тут знову треба це все обривати. Я он, одяглася, бо кусаються ж і коляться. Потім страшні руки і все тіло чухається, ще як спека та десь отам бігаєш, що тобі жарко, то тоді це все взагалі так чешеться. І ось, більше ніяких експериментів. Також, оце ж, мабуть, парижський корнішон. Ну, судячи з листя. Листя, до речі, хочу сказати, хоча б бери та листя соли. Таке гарнюче. Зайдеш, таке, знаєте, враження здається, о, які гарні, шикарнючі. Та толку тут ніякого, толку ніякого. Мабуть, оце. І вони ще, хочу сказати, боже, вони такі колючі, на них скільки оцих голок, їх поки домиєшся, воно там один, два, ну нема, от дивіться, всередині, от зараз показую, нема ніде нічого. Оце цілий ряд, оце тут насадила і в іншому парникові, а ні, до речі, ось один є. На 8 огірків. Ось, подивіться, яке. Ой, Боже, слухайте, таке колюче. Я так розумію, що... Та відривайся ж уже хоча б, господи. Оце їх треба в такому вигляді збирати. Така, він у нас один ось тут. Що мені з ним одним робити? Трішечки далі і вже буде величезний переросток. <clears throat> Я вже кажу, боюся, а ще, щоб оці сорти хоча б не вивелися. Це Кібрія та Артист, а ще брали що ми? Акробат. Також було непогано. Ой, так, далі, сюди. Ось, дивіться, які молодці. Це там десь, мабуть, і знизу. Ну так, я ж попропускаю зараз половину. Ну, я спочатку йду сюди, вона в мене не дуже довга.
Ця тепличка, а потім назад. Чоловік мій як поприскав, а вже прискали і від кліща, від чого тільки не обробляли, то він дійшов до висновку, що вона завузька. Вона, може, і не завузька, але ж оце ж листя оцих артистів в лапках, корнішонів, воно <clears throat> дуже велике, тоді таке, ну куди ти? Таке враження. Давай, давай, зриваємося, йдемо. Зараз, он дивіться, ну, день, 2 дні не збирала оце. Але заглядала і поливала. Так приємно, дивишся, а вони стирчать. Боже, це перший раз, якщо назбираю відро, то це буде перший раз, що відро це саме з цього парника. Але ж, мабуть, тут відро за рахунок їхнього вже розміру, розумієте? Вже не кількості, а трішечки переросли. Нічого, зараз позриваємо і на 2 дні буде відпочинок. Я і такий зірву ось невеличкий на гору баночки, щоб можна було ось тут красені мої. А, ще хочу що сказати, в кого таке ще є. Заходиш, политий, начебто все добре. Додивляєшся, а листя стоїть таке, знаєте, як зів'яле, таке зовсім-зовсім негарне листя. І не все, одне, два, там три листочки. І потім що? І потім воно, дивишся ж, политий, все добре, але потім воно відсихає. Вже мені сказали, що це зараз така інфекційна хвороба ходить огірків. Ото вони таким чином хворіють. Що начебто все й добре. Ну, я від інфекції не знаю, нічим, мабуть. Ото від кліща обробила, бо бачите, он жрало. О, сусідів добрий ранок, у них таке враження, що... О, Боже, оце дивіться. Ну, фактично навіть не 2 дні, а 3 дні. Вже вони які переростки. Ну нічого, буде хоча б поїсти. А, і ще люди запитували мене, чи не гіркі оці салатні огірки, ті, що в великій теплиці. Я сказала, що жодного разу не були гіркі. <laughs> Так вони жодного разу і не були до цього літа. І що таке поливаю, уявіть, і зранку, і... О, оце вже відро. І з вечора, і все рівно чомусь гіркі. Ну, гіркі отут, знаєте, оці жопки їхні туди ближче. О, я їх просто відрізаю. О! Сказав, що незручна ця конструкція, що тут не, ну, хоча б принаймні тут я можу в повний ріст. Але ж так, звісно, ходиш, тебе ж листя шарпає. Боляче. Он ще один зараз і пропустила. Оце ж таким чином тепер сюди буду лізти, буду дивитися. Цей хай росте.
Треба уважніше. Репанків нам не треба, ще не наїлися. Так. А ну, дивіться, оце як я з вами йшла. Як оце можна прозівати? І ще хочу за оцю хворобу інфекційну сказати, що зараз вона ніби трішечки відступила. Вона була більше навіть тоді, коли була не жарюка, а така, знаєте, прохолодна погода, як у нас може бути, то плюс 50, то 15, і це ж нормально. Вже ми до цього, мабуть, вони ще. А чого вони ховаються, слухайте, як гриби? І мені такий спосіб подобається, от саме посадки огірків, що це все пустив сюди нагору. Ну, єдине, оце, що ж його треба, ну, та й тут, о, господи, став, релакснув, тут трішечки відпочив. Але туди <clears throat> в оці пляшечки добре вносити і підживлювання. <clears throat> Тобто ми там чим ми там їх підживлювали? Раз дріжджами, потім щось чим ще. А засобом МВ локом. У мене сестра шпандьорить ці грядки, іноді ж огіркам достається, бо вона лє в загальну цю ємність. Ось також пропустила. І ось оці недоогірки. Розумієте, ось подивіться. Оце тут квітують у них. Період квітування, на цьому все. А в цих невеличкі листочки, вони такі більш компактні. Ось дивіться, скільки ці займають місця і скільки оці кібрія і артист. Ну, начебто все зірвала. Якщо якесь пропустила, буде на салат. Все тоді. Кажу вам до побачення. І я біжу робити щось з огірками, з оцим ось лопухом. Це прям лопух, дивіться. Бачите, он щось їло було, жрало. Ну, ви подивіться на оці листки лотоса. Отого сорту Вікторія Регія, на якому можна сидіти дворічній дитині, ну не менше. Розумієте? Ну, гарно, зато гарно. Так, всім бажаю гарного дня. Гарних бажаю всім врожаїв, наснаги. Ну, що, все буде Україна. До побачення.